У серці Івано-Франківська на Вічевому майдані відбувся благодійний ярмарок ветеранських бізнесів. Кожен учасник мав свою мету та мотивацію. Софія Миколащук, донька військовослужбовця, якого списали через проблеми зі здоров'ям, прийшла, щоб підтримати тата. Разом з мамою вони намагалися створити комфортні умови та вселити в нього віру в краще після повернення з армії.
Ми з мамою спеціально робили цей бізнес, щоб було декуди йому повернутися. І тато зараз бачить, що щось рухається, йому дуже якось приємно, він теж долучається, і ми зараз розвиваємося. І це дуже допомагає і як йому, так і мені.
На заході були присутні не лише ветерани та їхні сім'ї, а й благодійні організації, які активно допомагають діючим військовим. Керівниця благодійного фонду «Жінки ми сила» Мілана Бойчук розповідає, головна мета їхньої участі – закрити збір на рації. Загалом фонд підтримує сто другу, десяту, двадцять шосту та багато інших бригад.
Ми стараємося відбу-, ну, бути на всіх заходах для того, щоб можна залучити якомога більше коштів для наших хлопців. Мета сьогоднішнього заходу – це зібрати, дозбирати триста п'ятдесят тисяч, які нам катастрофічно не вистачає до закриття тридцяти рацій Motorola ер сім з ей ес двісті п'ятдесят шість прошивкою для бійців сто другої бригади Т Р О з Івано-Франківська. Тому будемо всім вдячні, хто буде сюди приходити, і не забувати, що донати – це дуже важливо, тому що хлопці там відчувають підтримку, і у них не опускаються руки, а їм навпаки хочеться боронити нашу країну.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків також завітав на ярмарок, поспілкувався з підприємцями та подякував усім воїнам за захист.
Для нас дуже важливо, що ветерани повертаються з війни, засновують бізнес, також родини загиблих героїв, пропавших безвісті. І я закликаю франківців підтримувати, адже такі ярмарки стануть регулярними і потрібно підтримувати такий бізнес і підтримувати хлопців, які дають робочі місця іншим хлопцям, дають податки до місцевого бюджету і до державного бюджету. Тільки хочеться подякувати за захист і подякувати за те, що е, після війни йде далі розвиток, розвиток уже в плані підприємницької діяльності. Тому дякуємо хлопцям і дівчатам.
Ярмарок тривав упродовж двох днів. Долучитися, придбати товари захисників та почути їхні історії успіху міг кожен. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».